Привіт, друзі! Якщо вам подобається моє озвучення, підписуйтесь на канал, ставте лайки та діліться з друзями. Ваша підтримка допомагає мені створювати більше контенту для вас. Дякую і до зустрічі у світі Сталкера. До бази боргу я підходив з іншого боку. Вже зовсім розвиднілося. І хоча неприємний дощ таки не припинявся, світ навколо став значно приємнішим. Якщо слово «приємно» взагалі може якимось боком ставитись до зони. Спіткнувся на думці. Адже брешу, іноді і в зоні буває красиво. Трапляється, крізь хмари пробивається світло, грає сонячними кроликами на яскравому листі. Зранку, коли сонце тільки вивалюється через сіровато-рожевий горизонт, і до вечора, коли закочується, потопаючи у малиновому заході сонця. Буває, але не сьогодні. Сьогодні будні, сьогодні дощ, сьогодні все сіро та похмуро. До блокпоста залишалося всього метрів чотириста, і я зробив дуже велику помилку. Я розслабився. Подібні дурниці зона не прощає. Можна вважати це черговою банальністю, але це є факт. І варто було мені одного разу здурити, як одразу пішла реакція. В кроках за десять від мене виникло ворушіння. Я завмер. Те, що ще секунду тому здавалося крізь пелену мряки здоровим валуном, піднялося і з хрустом потяглося. Кабан! Щастить мені на них останнім часом. На відміну від Васьки, цей не був п'яний, зате був величезний і дикий. І якщо затуманені горілкою мізки Васі Кабана і думки, що народжуються в них, мені були зрозумілі, то припустити, що відбувається у величезній волохатій голові чорнобильського кабана, я б не ризикнув. Звірюга зиркнула в мій бік. Я обережно потягнув ремінь, калаш прийняв горизонтальне положення. Метал під рукою здався гарячим. Я смикнув плечем, струшуючи ремінь, перехопив автомат зручніше і зробив крок. Боров трохи помітно ворухнув величезною, як великий казан, головою. «Не будь свинею», – попросив я подумки, – «дай пройти, я ж тебе не чіпаю». Кабан чи то пирхнув, чи то хрюкнув, не знаю, чи можна було прийняти це за відповідь, чи почув він моє прохання. Може, й почув, що багато місцевих тварин мають дивні здібності. Так чи інакше, я зробив ще один крок, потім ще і ще. З кожним кроком я більше віддалявся від кабана, ніж наближався до боржників. Звір вдавав, що мої пересування йому не цікаві, а може вони й справді були йому до ліхтаря. Крок за кроком я огинав звірюгу широкою дугою. Мені вдалося відійти від нього кроків на тридцять. На мить здалося, що щастя поруч. Все, я пройшов, і кабан мене не чіпатиме. Зрадницької думки виявилося достатньо, щоб хитке відчуття впало, як картковий будинок від увімкненого вентилятора. Дика тварюка підвела голову і без попередження кинулась на мене. Я вразився, з якою швидкістю рветься зараза з місця. Секунда, і кабан уже на півдорозі до мене. Половина таких нескінченно важливих кроків.
А далі спрацювали рефлекси. Я не встиг подумати, не встиг прицілитись. Палець сам собою смикнув спусковий гачок, тріснуло. Я дав коротку чергу, автомат засмикався в руках, намагаючись засвистати вбік, вирватися, потім другий, слід третю. Хоча третя була вже не потрібна. Перша черга зупинила кабана, смикнула його трохи убік. Друга потрапила в голову, звірюгу відкинуло. Кабан зойкнув дико і повалився на землю. Його вереск прокотився на всі боки, розриваючи тишу мертвого ранку зони, здається, на багато кілометрів. Тіло звіра засмикалося в агонії, а може його затрясло від третьої черги, так чи інакше він більше не піднявся. Все, час змотуватись. Я пішов швидше, позаду відчувалася легка вібрація. Тремтіло не повітря, тремтіла земля. І то була не аномалія, і я озирнувся. Диявол! На мене мчали з десяток кабанів. І хоча вони були далеко, а силуети їх ледь помітні, швидкість виявилася такою ж неймовірною, як і у пристреленої мною особи. У зоні не бігають, я знав це, але зараз іншого виходу не було, і я припустив, що є сили до блокпосту. Я біг так, як не біг дуже давно. Ззаду тупотіло, бухало, хрипіло, наче за мною гнався табун слонів. Почули чи що тварюки, що я їхнього родича поховав, або почули, могли почути. Небіжник так кричав, що не почув би тільки глухий. Безглуздо. Останній жарт міг бути і більш витонченим. Хоча яких ще жартів чекати від похмурого? До блокпоста залишалося метрів сто, попереду замиготіли постаті людей. До двох, які пропускали мене на вихід, зараз приєдналося ще п'ятеро. Я рвонувся на блокпост з останніх сил, як біг з автоматом наперевіс. Попереду майнула зла харя, інші зі слідами відчуженості, дула автоматів. «Зброю кинь!» – гаркнув хтось. Ага, нині, розмріялися. Тріснула чергу. У перший момент здалося, що стріляють в мене. Я пірнув униз, але у людей зараз була мета серйозніша за мою скромну персону. Земля прийняла мою розпластану, мов жаба під катком тушку, міцним ударом. Я чопнувся плазом, але тут же зібрався і перекотився. Тієї ж миті застрікотали автомати. Тупіт ззаду збився з ритму, його розбавив вереск розстрілюваних тварин і гуркіт автоматних пострілів. Я спробував підвестися і допомогти відстрілювати тварин, але в потилицю щось незграбно вдарилося. В голові загуло, ніби заграв орган на одній ноті, але від душі. Крізь гуд прорізався брязкітливий голос зверху. «Лежи, суко, з тобою потім розберемося». Прикладом урізали, подумав я. Перед очима постало схвильоване обличчя Хлюпіка. А якщо струс? Небезпечно поцікавився він і розтікся у каламутну пляму, що райдужно переливалася. Наступної миті пляма налилася чорною, і я відрубився остаточно.